Багато хлопців, які були небайдужі для України, вони збиралися в цій криївці. Хлопці ходили стежками. І чим було скромніше, тим то все, ніхто не, не знав, де це ще знаходиться. Зверху почти нічого не видко, але у середині є все, для чим, як жили і у той час і воювали наші хлопці ОУН-УПА. У ті роки криївка тут, на цьому місці, якраз отут, була збудована хлопцями для того, щоб вони тут пересиділи, перебули, приймали штафетку, якщо треба, переночували. І все. Потім вона була фізично знищена. З розказів мого дядька, це, я це все бачив місце, то все, і я відбудував цю криївку по-новому. Всі не знали, тому що е, на то є й криївка, що е, ніхто не повинен був знати. Зв'язкові знали, члени УПА знали.